Переходимо по посиланню analytics.google.com. Він може виглядати трішки інше, нажимаєте «Створити» або «Почати», і ось ідемо далі по етапам, тому що вони найважливіші. Вписуємо назву нашого ресурсу. Я зазвичай рекомендую вам прописувати назву доменного ім'я, тому що часто багато з вас робить декілька сайтів, деяких дуже багато їх насправді, або ви спеціаліст. Так вам буде легше навігацію робити, тому що по кодам, ідентифікаторам аналітиці Google чомусь не шукає профілі. Нажимаємо всі галочки, я не бачу в цьому проблему. Якщо раптом вам потрібно буде звернутися до підтримки, все рівно вони попросять відмітити якісь галочки. Назва ресурсу, та ж сама історія, я рекомендую залишати доменне ім'я. З часовим поясом, я думаю, ви справитесь. Валюта. Бажано її виставляти валютою, яка у вас буде в рекламному кабінеті. Тобто, якщо ви в Google Ads плануєте поповнювати доларами, то краще долари. Якщо гривні, то гривні. Для чого? Для того, щоб у вас були однакові звіти. Він, звичайно, може там конвертувати в потрібну суму, але так буде надійніше. Категорія ні на що не впливає, можете обирати, наприклад, покупки, або якщо не подобається якусь найближчу для вас категорію, впливає лише просто на звіти, на кількість звітів поки що. Можливо, в майбутньому це на щось буде впливати. Ставлю ці 4 галочки, тому що якщо я поставлю п'яту, вона зітре перші 4 галочки, також впливає на звітність. Зазвичай в гугловських сервісах краще наставити більше галочок, ніж менше, як то кажуть. Так би мовити, можете перекласти на мову «почитати», у нас вибору якби немає, без цього, якщо ми не приймемо, нам не дадуть користуватися цим сервісом. Обираємо «Web». Далі також вставляємо наше доменне ім'я, назву потоку я також зазвичай прописую доменне ім'я, ви можете по-іншому це назвати. Чи потрібно тут щось поправляти? Поки що ні. Створити, продовжити. Після цього у нас зараз вискочить таке віконечко з шматочком коду, але нам треба не шматок коду. Ми закриваємо це віконечко. Ось. І у нас з'являється нове вікно, в якому ми вже можемо побачити отакий ось ідентифікатор показника. Ми його копіюємо, переходимо в нашу адмінку промо, йдемо в блок «Аналітика», інструменти веб-аналітики, і в нас тут є прям готове поле, куди ми це вставляємо і зберігаємо зміни. В принципі, налаштування розширеної електронної торгівлі для вашого магазину прому завершено. Єдине, що я рекомендую, почекати буквально хвилинку-дві. Через 2 хвилинки можна перезавантажити цю головну сторінку, і ви вже побачите, що все збирається.